Доброго ранку ще раз. І цей ранок вдома з вами проводимо ми, Костянтин Октябрський.
Та Лілія Ребрик. І просто зараз до нашої компанії долучається економічна експертка Юлія Баткалова.
Сьогодні вона навчить нас, як обрати надійного брокера для інвестицій. Доброго ранку, Юль.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді бачити.
Навзаєм.
Ну, давай розберемося для початку, хто такі брокери.
Класна тема у нас сьогодні з вами, тому що якщо ми вже потрішечки дізнаємося, що ми, українці, можемо інвестувати в закордонні акції, облігації чи будь-які інші цінні папери, нам потрібно якось їх же ж купити.
Угу.
Для того, щоб їх купити, нам дуже важливо, щоб у нас був посередник. Тобто посередник, який дає нам можливість на фондовому ринку купувати будь-які цінні папери, це і є брокер, який нам відкриває рахунок.
Угу.
Фактично, для того, щоб було більш зрозуміліше, ми знаємо з вами, що в Україні ми використовуємо банківські онлайн-застосунки. Ну, наприклад, да, Монобанк.
Так.
Дуже зручно. Ми можемо відкрити рахунок, поповнити, зробити перекази, будь-які дії з власним рахунком. Дуже схоже, коли ми працюємо з брокером. Тільки це буде закордонний брокер, ми відкриваємо у нього власний рахунок, поповнюємо його, і саме там, в кабінеті брокера онлайн, ми будемо купувати акції, облігації чи ETF-фонди.
А на що звертати увагу та за якими критеріями, власне, треба обирати брокера?
Дійсно, зараз у нас, в принципі, є кілька варіантів, які доступні для українців, але мені хочеться, щоб всі українці звертали увагу тільки на надійних брокерів. Тому, в першу чергу, ми дивимося на всі ліцензії. Це обов'язково ліцензія з брокерської діяльності, обов'язково бажано міжнародна чи тієї країни, де зареєстрований брокер. Також це ліцензії депозитарної діяльності. Це означає, що брокер може не тільки давати нам можливість щось купувати через них, як через посередника, а ще й зберігати цю інформацію. Бо інколи буває, що брокер або він має ліцензію на депозитарну діяльність, або він використовує додаткового посередника з ліцензією на депозитарну діяльність. Тобто, фактично, раніше це було паперове, а зараз в онлайн все відбувається. Архів, в якому ми завжди можемо побачити в історію за останні там 3, 5, 7, 10 років, коли будь-яка людина щось купувала, щоб це не загубилось для неї. І ще є другий момент, також дуже важливий.
Угу.
Якщо ми вже обираємо брокера, класно подивитись, як брокер поводив себе в кризові часи. От, наприклад, у нас була криза 2008 року. Да?
Угу.
У нас на початку в 2020 року, в березні, у нас була повномасштабна пандемія, яка захлинула просто весь світ. І якщо ми побачили, що в цей час наш обраний брокер не блокував рахунки, не ставив нам якісь ліміти на зняття, на вивід коштів, наприклад, чи на поповнення, не ставив обмежень на купівлю цінних паперів. Це означає, що брокер, він дійсно надійний, бо він не обмежує нам доступ навіть у будь-які кризові моменти.
А він, я перепрошую, а він може обмежити? Він має такий вплив?
Ну, фактично, ми ж знаємо, як відбувається навіть в українських банках, коли відбуваються ті чи інші події, коли ми не можемо зняти більше, аніж лімітовану фіксовану суму. Тобто фінансова установа, вона може це робити, але, знову ж таки, да, це в першу чергу тільки через те, що якась криза відбувається, а в другу чергу це більше роблять ті установи, які не хочуть, щоб з їх рахунків знімали кошти.
Угу. А цю інформацію можна отримати в нього, так?
Можна подивитись на офіційному сайті брокера або на державних сайтах тієї чи іншої країни, де він зареєстрований.
Ага, все зрозуміло.
Тобто цей сайт для брокера – це необхідний інструмент, правильно я так розумію?
Обов'язково ліцензії, да, і вони обов'язково повинні показувати свою діяльність, тобто нічого не приховувати.
Це... Мгм.
Да? Тобто ми, як користувач, можемо зайти на їх сайт і все подивитись.
Мгм.
Їх ліцензії, їх якісь звітності, які виходили, як правило, раз на 3 місяці вони виходять. Тобто це все буде прозоро і максимально легалізовано.
А взагалі як написати цьому брокеру? Тобто є якась, не знаю, анкета, чи є якісь сайти, куди дійсно можна звернутися, це доступна інформація?
Щоб відкрити рахунок, да?
<clears throat> Так.
Насамперед, все просто, як і в українському банку. Тобто ми заходимо на їх офіційний сайт, чи застосунок, чи сайт.
На їх, це на чий сайт?
Сайт брокера.
Так.
Офіційний сайт брокера.
Це в пошуковій системі знаходиться чи як?
Да, ну фактично, як от ми обираємо застосунок Монобанку, ми можемо так само обрати застосунок брокера, чи застосунок, чи не застосунок.
І там же є перелік брокерів, яких ти хочеш, серед яких ти хочеш вибрати.
Щоб обрати брокера, то ми вже обираємо згідно тих, які зараз доступні у нас на території України для українців.
Так. Угу.
Їх, в принципі, кілька, дуже мало зараз.
Два.
Угу.
Ну, фактично два. Фактично два, їх трішечки більше, але два найстабільніших.
От я, власне, намагаюся зрозуміти, де їх можна знайти, от з чого почати.
Так.
От вперше людина наважилася зробити такий крок. От де шукати брокерів?
Якщо людина тільки наважилась, я б в будь-якому випадку радила розпочинати з брокера, який називається Interactive Brokers. Тобто його навіть не потрібно гуглити, шукати, якого брокера мені, українцю, обрати, тому що у нас є один з найнадійніших світових брокерів, який називається Interactive Brokers.
Угу.
Взагалі це американський брокер, який дає нам доступ до майже всіх фондових ринків, фондових бірж, які знаходяться на території всього світу, не тільки Америки.
Угу. Угу. Тобто це зараз ти говориш про систему, та, брокерську, це не одна людина.
Це юридична особа, це товариство, скажімо так, да, це компанія, це не одна людина.
Угу. Угу.
В принципі, одна людина, скажімо так, це більше не брокер, він може називатись також брокером, да, але одна людина – це більше про додаткового посередника, який все одно за людину буде відкривати у брокерській компанії рахунок.
Угу. Угу. Угу.
Тобто немає сенсу. Ми самі можемо напряму у брокерській компанії, наприклад, у цій Interactive Brokers відкрити рахунок.
Ну просто навіть купуючи там квартиру чи будинок, ти так само Звертаєшся в агенцію, де є представник, є брокер, і так само він називається брокером, правильно?
Да, ну фактично вони однаково називаються, да, але трішечки різний функціонал.
О, оце, власне, і хочеться зрозуміти, тому що мені здається, що отакий брокер, який я щойно сформулювала, що він є більш зрозумілим для загальної кількості людей.
Посередник. Це тут два різні моменти. Для того, щоб поліпшити, ми можемо подивитись так. Брокер, який людина, який дає нам можливість, та фізична особа, грубо кажучи, або підприємець, який дає нам можливість там купити нерухомість, да, якісь посередницькі послуги, це більше про внутрішній ринок, ми зараз будемо казати.
Угу. Угу.
А якщо другий брокер, да, це компанія, це якраз стосується наших закордонних активів, закордонних інвестицій. Це вже буде велика компанія, яке, як от фактично, чому я порівнюю з Монобанком, тому що там дуже схожий функціонал. Юридична особа, велика корпорація, яка дає нам можливість відкривати рахунки і далі вже обслуговувати ці всі рахунки.
А далі таке запитання. А як він бере процент комісію за свої послуги?
Забув. Бере.
Як це знімає?
Якщо ми будемо говорити, продовжувати саме про юридичні особи, про брокери, які нам дають можливість купувати акції чи облігації, там є комісія, обов'язково варто її враховувати.
Так. Ага.
Наприклад, коли ми купуємо акцію, комісія може становити від $1 до 1%. Все залежить від того, скільки від $1 до 1%.
Від скількох, перепрошую? Ага. Ага. Ага.
Все залежить від того, скільки акцій і якої вартості ми будемо купувати.
А це домовляється напряму вже з брокером?
Ага.
Да, це в тарифах прописано.
Чи
Тобто ми, коли купуємо актив, ми можемо порахувати, скільки у нас буде комісія з нашої суми, в залежності від того, яка вартість і скільки акцій ми, наприклад, купуємо. Це важливий момент, який ми враховуємо, якщо ми інвестуємо. І ще другий важливий момент, як правило, за поповнення рахунку там комісії не буде. А якщо ми з вами будемо виводити гроші, то там може бути комісія. Якщо ми вже поговорили з вами про Interactive Brokers, це американський брокер, то він за поповнення не бере комісії, за вивід один раз на місяць також не бере.
це той, що рекомендуєш як найкраще для українців, да?
Американський, да.
Якщо ти...
То, що я дійсно зараз можу радити, тому що він перевірений усіма кризами в першу чергу, з жодного разу не блокував рахунки, і він має найлояльніші тарифи дійсно зараз, особливо для нас, для українців.
Так.
І от якщо ми виводимо гроші один раз на місяць, це буде незалежно від суми без комісії. Будь-яку суму можемо вивести без комісії. А кожен наступний вивід буде $10.
Мгм.
Також незалежно від суми. Тобто, в принципі, досить комфортно.
А в такому випадку легше, ну, краще брати дорожчі акції купувати, якщо от маєш лімітовану суму виплати брокерської послузі.
Фактично не обов'язково, не обов'язково. Там можна не дорожче брати, там можна просто брати кількома штуками відразу. Ну, тобто не одну акцію, наприклад, дешево купити, да, там за $20, а там 3, 4 або 5.
Угу. Ну, тому що дійсно, якщо був відсоток і ти купуєш дешеву акцію, цей платіж був би меншим набагато, правильно?
Да, там просто рахується так, як ми раніше свіфти, перекази відправляли. Є фіксована, а є максимальна сума. Тобто в будь-якому випадку фікс він рахується, але не більше, аніж ось цей 1% від нашої суми, яку ми будемо інвестувати.
А взагалі є якісь терміни, коли варто занурюватися в цю тему і починати? Ну, наприклад, зараз ми, ну, тут і зараз, чи все ж таки наприкінці року не варто? Чи є якісь от рекомендовані дати старту?
А я б сказала вчора, якщо чесно.
Бо зараз рецесія.
Ще немає. Ми минулого разу про це говорили.
Але буде. Да-да.
Да, вона може бути, ми поки що не знаємо. В ідеалі, якщо ми інвестор на довгий термін, заходити то тоді, коли є можливість, коли зручно. Тому що якщо ми інвестуємо на 5, на 7, на 10 років, ми ідеальну точку входу нам не потрібно рахувати, бо в будь-якому випадку у нас буде завжди ось ця волатильність і різна ціна. Але враховуючи те,
Але якщо ми новачки-інвестори і такі, типу, а ну, спробую, то...
тоді краще потрошечки, але систематично, от регулярно, хоча б мінімальну суму раз на тиждень, раз там на 2 тижні. Ось так потрішечки, потрішечки ми будемо входити. Тобто невелику відразу суму, особливо якщо інвестор тільки початківець, а потрошечки, потрошечки, потрошечки. До речі, у нас зараз іде тиждень, який називається «Чорна п'ятниця», і на фондовому ринку також є невеличкі розпродажі.
Угу.
Юля, дякую тобі за твою консультацію про такі складні речі, так просто і доступно ти пояснюєш. Я тобі дуже дякую. В нас була Юлія Баткалова, фінансовий консультант наш.
Дякую.
Дійсно, мені завжди здається, що це щось просто таке неосяжне і незрозуміле, але коли Юля розповідає, все стає якось на свої місця, і ти думаєш, ну все, завтра ризикну.
Вообще.
<laughs> Потім я знову щось з собою домовляюся, не ризикую, але можливо, саме для цього ти тут, щоб говорити, що дійсно гроші можуть працювати і збільшуватися завдяки нашим ризикам і співвідношенням ризиком і тому виходу, який ми отримаємо після цього.
Дякую.
Дякую тобі.
Дякую.
Ну і продовжуємо наш етер музикою.
Так.